Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема сума і різниця кубів двох виразів, домашка номер сімсот шістдесят один. Тема новенька, у нас з'являються дві нові формули скороченого множення, і давайте швиденько ми їх згадаємо. А куб плюс Б куб дорівнює А плюс Б, А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Отже, сума кубів двох виразів дорівнює добутку їх суми та неповному квадрату їх різниці. Ну і швиденько напишемо формулу різниця квадратів А мінус Б помножити на А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку їх різниці а і неповного квадрату їх суми. Перший вираз b мінус п'ять в кубі плюс сто двадцять п'ять. Ми бачимо суму кубів двох виразів, тільки сто двадцять п'ять у нас, в принципі, ще не в кубі, але це не біда. Нам треба знайти таке число, яке при піднесенні до куба дасть нам число сто двадцять п'ять, і таке число є це п'ять. Переписуємо наш вираз вже в зміненому вигляді, щоб ми чітко могли розуміти, що це дійсно сума кубів двох виразів. Ось наша формула, і зараз ми будемо її застосовувати. Спочатку нам треба зробити за формулою А плюс Б суму цих виразів, де b мінус п'ять – це наше А, а п'ять – це наше b. Робимо b мінус п'ять плюс п'ять. З першою частиною формули ми розібралися. Переходимо до другого множника, до неповного квадрату різниці цих виразів. Записуємо, тут у нас будуть подвійні дужечки, b мінус п'ять в квадраті мінус b мінус п'ять помножене на п'ять і плюс п'ять в квадраті. Впоралися із другими дужечками. Давайте ще раз за формулою перший множник – це а плюс b. Далі ось це у нас а в квадраті, це у нас АБ і це наше b в квадраті. Тепер нам залишається попрацювати з першим множником, а потім з другим. B мінус п'ять плюс п'ять у нас мінус п'ять плюс п'ять взаємно знищується, залишається тільки b. З другим множником працюємо. B мінус п'ять в квадраті – це формула, це квадрат різниці двох виразів. Тому ми застосовуємо її. B квадрат мінус десять б плюс двадцять п'ять. Далі у нас іде коварний мінус. І ми розуміємо, що будемо зараз множити одночлен п'ять на многочлен і при цьому змінювати знаки на протилежні. п'ять помножити на b буде п'ять б. Ми пишемо мінус п'ять б.
п'ять помножити на мінус п'ять буде мінус двадцять п'ять. Ми пишемо плюс двадцять п'ять. Ну і плюс п'ять в квадраті – це у нас плюс двадцять п'ять. Нам залишається порахувати подібні доданки в другому множнику і прийти до нашого, до нашої відповіді. Не забуваємо про перший множник, b помножити. В другому множнику b в квадраті у нас не зустрічається більше подібних доданків, тому переписуємо b в квадраті. Далі мінус десять b мінус п'ять b буде мінус п'ятнадцять b. Ну і двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять буде плюс сімдесят п'ять. Це і є наша відповідь. Переходимо до другого виразу. чотири мінус три ікс в кубі мінус вісім ікс в кубі. Друзі, вам часто здається, що це і є різниця кубів двох виразів, бо різницю ви бачите, куби ви бачите, два вирази ви бачите, але це хибна таке твердження, да, тому що насправді тільки перший вираз дійсно в кубі, другий вираз тільки х у нас піднесений до куба. І фактично ось тут у нас схована, схований вираз мінус один помножити на вісім помножити на х в кубі. Як бачите, тільки х у нас піднесений до куба, тобто весь вираз не в кубі. Тому треба зробити певні перетворення, щоб це дійсно виглядало як різниця кубів. До першого виразу ми питань не маємо. чотири мінус три ікс в кубі мінус. Другий вираз нам пощастило, вісім – це два в кубі. Тому можна записати два ікс піднесене до куба. Тепер це дійсно різниця кубів двох виразів. Працюємо за формулою. Різниця кубів двох виразів. Спочатку ми робимо різницю цих виразів а мінус b. Давайте ще раз. чотири мінус три ікс за формулою це наше а. два ікс за формулою це наше b. Нам треба зробити а мінус b. чотири мінус три ікс мінус два ікс. Зробили. А тепер нам треба зробити неповний квадрат суми цих виразів. І це у нас буде чотири мінус три ікс в квадраті. Це ми зробили а в квадраті. Тепер нам треба зробити плюс АБ. чотири мінус три ікс помножене на два ікс. І тепер нам треба зробити b в квадраті. Плюс два ікс в квадраті. Давайте ще раз. Перший множник – це наше а мінус b. Другий множник містить три доданки. Перший доданок – це а в квадраті за формулою. Другий доданок – це наше АБ. І третій доданок – це наше b в квадраті. Нам залишається це все порахувати. Працюємо з першим множником. чотири ми переписуємо, бо воно не має подібних доданків, а мінус три ікс мінус два ікс обраховуємо, це буде мінус п'ять ікс. Переходимо до другого множника.
чотири мінус три ікс в квадраті – це формула скороченого множення, квадрат різниці двох виразів. Застосовуємо цю формулу. Давайте одразу шістнадцять мінус двадцять чотири ікс і плюс дев'ять ікс в квадраті. Далі ми бачимо, що нам треба два ікс одночлен помножити на многочлен. У нас тут стоїть знак плюс, все в порядку, знаки ніякі міняти не будемо. два ікс помножити на чотири буде вісім ікс, і два ікс помножити на мінус три буде мінус шість ікс в квадраті. Ну і далі нам залишається два ікс піднести до квадрату, це буде чотири ікс в квадраті. Все залишається порахувати. Перший множник, ми його так і переписуємо, ми не можемо з ним так, в принципі, нічого такого зробити. Це буде чотири мінус п'ять ікс. А ось в другому множнику можна щось скоротити. Давайте так і зробимо. Дивимось, порахувати, да, принаймні можна порахувати. Починаємо з доданку з найбільшим степенем дев'ять ікс в квадраті мінус шість ікс в квадраті плюс чотири ікс в квадраті. Це буде сім ікс в квадраті. Далі можна ще порахувати двадцять чотири ікс мінус двадцять чотири ікс плюс вісім ікс. І це буде мінус шістнадцять ікс. Ну і плюс шістнадцять залишається, бо воно у нас не має подібного доданку. Це і є наша відповідь. Переходимо до третього виразу. А ось тут питань у нас не виникає. Ми дійсно бачимо суму кубів двох виразів, де а мінус b за формулою це наше а, а плюс b за формулою це наше b. Застосовуємо формулу, працюємо. Спочатку нам треба зробити суму цих виразів. А мінус b плюс а плюс b. Впорались. Тепер нам треба зробити неповний квадрат різниці цих виразів. А мінус b в квадраті мінус а мінус b помножене на а плюс b і плюс b в квадраті це а плюс b в квадраті. Давайте ще раз уважно. Ось наше а плюс b. Ось наше а квадрат. Оце наше а б. І ось наш b квадрат.
Тепер рахуємо те, що можна порахувати. В першому множнику мінус b плюс b взаємно знищуються. А плюс а буде два а. В другому множнику ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Застосовуємо формулу а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Далі ми бачимо мінус і формулу. Знову ж таки, а мінус b, а плюс b. Це формула, яка називається різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. Враховуючи мінус, в цій формулі у нас буде плюс. Записуємо мінус а квадрат плюс b квадрат. Ну, а далі у нас іде плюсик і формула квадрат суми двох виразів. Розписуємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат дорівнює. Тепер дивимося, що можна скоротити. Скоротити можна а квадрат мінус а квадрат. Можна? Можна. А далі у нас мінус два а б плюс два а б. Взаємно знищуємо. І начебто все. Залишається. Не забуваємо про перший множник два а помножити. А в другому множнику залишається b квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат. Це три б. І у нас, не забуваємо, ось є ще нескорочене плюс а квадрат. Плюс а квадрат. І це остаточна відповідь. І переходимо до нашого четвертого виразу і спробуємо його зробити дуже швидко. Ось так, як ви будете робити тоді, коли ви будете вже автоматично знати всі формули і вміло їх застосовувати. С плюс три в кубі мінус С мінус три в кубі. Перед нами різниця квадратів двох виразів, де c плюс три – це наше а за формулою, c мінус три – це наше b за формулою. Застосовуємо ось цю формулу. Спочатку нам треба зробити різницю цих виразів. С плюс три мінус С плюс три. Чому плюс? Тому що мінус вплинув на ось цей мінус, і у нас вийшов плюс. Далі нам треба зробити а в квадраті. Ми розуміємо, що c плюс три в квадраті – це формула квадрат суми двох виразів. Тому одразу записуємо c квадрат плюс шість це плюс дев'ять. Далі нам треба зробити плюс АБ. С плюс три помножити на c мінус три – це знову ж таки формула. Це у нас різниця квадратів двох виразів. Ну, тому одразу і застосовуємо c квадрат мінус дев'ять. І залишається зробити b в квадраті. Знову ж таки, c мінус три в квадраті – це формула квадрат різниці двох виразів. І одразу ми і застосовуємо її. C квадрат мінус шість це плюс дев'ять. Давайте ще раз Це у нас перший множник а мінус b. Різниця двох виразів. В другому множнику у нас ховається а в квадраті. Ось воно. Ховається а помножене на b. Ось воно. І ховається b в квадраті. Ось воно. Нам залишається лише порахувати, підбити підсумки, спростити, скоротити, звести подібні доданки. Беремо перший множник. С мінус С взаємно знищуємо. три плюс три буде шість. Записали. Переходимо до другого множника. Дивимося шість це мінус шість це скорочуємо. Далі дев'ять мінус дев'ять скорочуємо. І залишається три це в квадраті і плюс дев'ять. Це і є наша остаточна відповідь. Друзі, якщо було зрозуміло, цікаво, корисно, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.